Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачі дев'ятого пункту номер двадцять четвертий. Нам треба знайти область визначення функції. Формально кажучи, завдання буде дуже перегукуватися із попередніми, тому що ми будемо отримувати систему обмежень, але цього разу нам потрібно самостійно визначити, що в цю систему буде входити. І так, не буду я коментувати, що це за функція, тому що у нас тут і дріб є, і радикали є. Я прокоментую обмеження. І так, в область визначення у нас входитимуть усі ікси, що задовільняють наступним умовам. Ну, перш за все, і першого разу я розпишу це детально, ми бачимо, що у нас є знаменник. Знаменник у нас це корінь х квадрат мінус чотири ікс мінус дванадцять, і ми розуміємо, що це має бути не нуль. А друге, це підкореневий вираз х плюс один, і ми розуміємо, що він має бути невід'ємним. Це я позначу циферкою один і розберуся з цим окремо. Значить, ми маємо х квадрат мінус чотири ікс мінус дванадцять не дорівнює нулю. Але оскільки ми маємо корінь, сам по собі він має ще додаткові обмеження, а саме підкореневий вираз невід'ємний. Тобто, формально кажучи, ми маємо наступну систему. Те, що у нас знаходиться під коренем, має бути невід'ємним. Ну і корінь у нас дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли підкореневе дорівнює нулю. Ця система рівносильна просто наступній нерівності. Ми маємо невід'ємність і нуль треба викинути, значить строго більше за нуль. Я не буду вже малювати ніяких парабол, зрозуміло, що тут ми маємо гілочки вгору, нам треба визначити два нулі, і нулями будуть точки, сума чотири добуток мінус дванадцять, шість і мінус два. Значить, шість і мінус два. Ці точки виколоті, і оскільки нам треба більше, значить ми розуміємо, що нас цікавить те, що знаходиться ось тут. І так, штриховка сюди, штриховка сюди. Що стосується другої нерівності системи, я не бачу сенсу її розглядати окремо, тому що, зрозуміло, це лінійна нерівність. Мінус один треба перекинути направо і штриховку вправо зробити. Єдине, що тут мінус один я виколов, а мені треба її зафарбувати, бо нерівність не строга. І так, оскільки ми розглядаємо ці обмеження у системі, значить нам потрібно їх перетин. Тоді ми розуміємо, що тут у нас нічого не буде, тут також нічого немає, а от від шести до плюс нескінченності це наша область визначень. шість у нас, так, точка не зафарбована, значить промінь відкритий.
Друге. Тут у нас y дорівнює х мінус три, вісімнадцять плюс три ікс мінус х квадрат під коренем плюс вісім на х мінус п'ять. Тепер я не буду робити ті самі довгі міркування, які я проводив ось тут. Ми розуміємо, що коли у нас є корінь у знаменнику, то це означає, що відповідний підкореневий вираз має бути не невід'ємним, а додатнім. Тобто ось ця умова більше за нуль, вона містить в собі і невід'ємність підкореневого виразу, і нерівність знаменника нулю. Тобто я відразу перейшов до ось цієї форми. І друге, це х мінус п'ять не дорівнює нуль, зрозуміло, що це просто виколота точка. Таким чином, тут ми маємо параболку ось таку. Більше нуля, значить, нас цікавитиме відрізок між коренями. Х квадрат мінус три ікс мінус вісімнадцять, сума три добуток мінус вісімнадцять, це шість і мінус три. І так, шість і мінус три. Нас цікавить те, що знаходиться між ними, і п'ять треба виколоти. А значить, таким чином ми маємо х належить від мінус трьох до п'яти і від п'яти до шести. Це відповідь. Третє. Я дозволю собі не переписувати цю функцію, цьому немає ніякої потреби, значить відразу d від y. Що ми тут маємо? Підкореневий має бути невід'ємним, і знаменничок має бути не нуль. І так, що ми тепер маємо? Тут у нас параболка гілочками вгору, значить від нулів, а нулі це сума п'ять добуток мінус чотирнадцять, це сім і мінус два, нам треба йти або вліво, або вправо. Розуміємо, як ця параболка виглядає. Ось тут нас цікавить. А х квадрат мінус вісімдесят один не дорівнює нуль, тут ми маємо дві виколоті точки. Це точка дев'ять і точка мінус дев'ять. Таким чином ми маємо х належить. І я запишу наступним чином. Мінус нескінченність мінус два, сім плюс нескінченність. І ось тут я відніму а, мінус дев'ять і дев'ять. Можна було це записувати як від мінус нескінченності до мінус дев'яти, від мінус дев'яти до мінус двох і так далі, але а так це просто коротше.
чотири це наступна функція. D від y у нас, знову ж таки, підкореневий вираз, що стоїть отут у знаменнику, має бути не просто невід'ємним, а додатнім, тобто більше за нуль. А, і так само з другим х плюс один також має бути строго більшим за нуль. З другою нерівністю все зрозуміло, це лінійна нерівність х більше за мінус один. Ніяких питань, я думаю, тут виникати не може. Розбираємося із першою. Сума сім, добуток мінус вісімнадцять, це числа сім мінус, мінус вісімнадцять, це дев'ять і мінус два. І ділимо на мінус три, значить у нас дві третіх. І що я там ще сказав? дев'ять, да? А дев'ять і мінус два і мінус три. Нас цікавить те, що більше, значить ми розуміємо, а вибачте, нас цікавить те, що більше, значить те, що між ними знаходиться. Так, перевірю, якщо мінус три сюди підставити, двадцять один мінус двадцять сім плюс шість, да, це нуль, все добре. Так, нас цікавить перетин, тоді ми розуміємо, що у нас буде ось що, від мінус одного до двох третіх. Від мінус одного до двох третіх. Номер двадцять п'ять. Немає сенсу його розглядати окремо, тим паче, що я вже тут пояснив свій стиль оформлення. І так, d від y, знову ж таки, ми маємо, що перший корінь, який знаходиться не у знаменнику, має містити під кореневим виразом щось невід'ємне, а другий корінь додатнє, оскільки сам корінь розташовано у знаменнику. З другою нерівністю немає ніяких проблем. чотири ікс менше за вісім, значить х менше за два. Тобто від двієчки ми матимемо штриховку вліво. Перша задає у нас квадратичну нерівність гілочками вниз, більше або дорівнює значить між коренями. І шукаємо самі значення. Сума мінус чотири, добуток мінус шістдесят. А це, мені здається, шість і десять. А тепер треба розставити знак. Мінус чотири сума, значить мінус десять і шість. І ділимо це на а мінус три. Значить, мінус десять буде десять третіх, а шість буде мінус два. Перевірю, наприклад, число мінус два. Значить, тут це буде мінус вісім, мінус дванадцять, да, все добре. І цікавить нас те, що знаходиться між коренями. Значить, тут ми тоді розуміємо, що у нас буде напівінтервал від мінус двох до двох. Від мінус двох до двох.
І останній, другий, що у нас буде тут? Тут у нас d від y, дуже схоже на четверте у двадцять четвертому номері. А значить, перша ірраціональність має містити щось додатнє, оскільки вона розташована у знаменнику. Ну і модуль х мінус шість не нуль, оскільки це знаменник. З другим все зрозуміло, це дві виколоті точки. Якщо модуль не дорівнює числу додатньому, значить модуль не дорівнює, значить сам х не дорівнює цьому числу із протилежним знаком. Тобто давайте тут ми шість і мінус шість десь виколоті точки проставимо. Тепер розбираємось з цим. Ми маємо параболу гілочками вниз, більше значить між коренями, і корені сума мінус два, а добуток а, мінус тридцять п'ять, це мінус сім і п'ять. Ділимо на мінус один, значить це буде сім і мінус п'ять. Так, перевірю, якщо я візьму, наприклад, сім, а да, все добре. Більше значить ось тут ми дивимось. Мінус шість і шість, значить отут точечка шість вилітає. І ми розуміємо, що у нас буде об'єднання двох інтервалів від мінус п'яти до шести і від шести до семи. Таким чином ми розв'язали номери двадцять чотири і двадцять п'ять на знаходження області визначення функцій. Це були системи обмежень, які включали в себе лінійні та квадратичні нерівності. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд.